Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні стало відомо про безпрецедентну відмову групи провідних російських підводних інженерів, яких було офіційно направлено на термінові роботи з обстеження і підготовки до відновлення пошкоджених опор Кримського мосту. Команда із Федерального інституту транспортної інфраструктури відмовилась не лише від ремонту, а й від виїзду на об'єкт. Ми більше не хочемо бути частиною логістики смерті. Ми інженери, не слуги воєнного безумства. Йдеться у відкритому зверненні, яке підписали всі дванадцять фахівців. Після нещодавніх ударів по мосту, які серйозно пошкодили опори з боку Тамані, Кремль терміново зібрав інженерний авангард, групу проєктантів, геодезистів та будівельників, які мали визначити масштаб пошкоджень і запропонувати шляхи відновлення. Але ще перед виїздом з Москви команда передала лист до Мінтрансу та Ради безпеки, в якому заявила, що не може морально і професійно бути співучасником проєкту, який забезпечує військову агресію проти іншої держави. Цей міст став каналом смерті, він не з'єднує береги, він з'єднує війну з кров'ю. Ми не будемо його скріплювати, написано в листі. За інформацією з адміністрації президента Р Ф, Володимир Путін особисто втрутився в ситуацію, коли йому доповіли, що навіть інженери не підкоряються. У відповідь він намагався звернутись до Пекіна з проханням направити китайських фахівців через дружбу і стратегічне партнерство. Однак, як повідомляють дипломатичні джерела, Китай ввічливо відмовився, заявивши, що інфраструктурні проєкти в зоні конфлікту несуть надто високі ризики. Навіть Китай не хоче ремонтувати символ війни, це дзеркало для Кремля, зазначає російський журналіст-емігрант Смольніков. Один з підписантів листа анонімно розповів журналістам: ми вивчили дані, ми знаємо, міст у критичному стані, його неможливо повноцінно відновити без перебудови половини опор. Це не ремонт, це театр, і ми не будемо в ньому грати. Наші розрахунки призначались для транспорту і цивільного життя, але наші креслення стали схемами для смерті. Досить. Це перший зафіксований випадок, коли офіційна російська науково-технічна група відмовляється виконувати державне завдання з політичних і моральних причин. Деякі правозахисники називають цей вчинок громадянською мужністю наукової еліти. Це важливіше за пікет, це саботаж, який не можна заборонити, бо він мовчазний і професійний, каже політолог, який попросив залишитись анонімним. Коли мовчали політики, заговорили інженери, коли не відмовились військові, це зробили цивільні технарі. І саме вони з досвідом, з точністю, з кресленнями в голові сказали найточніше. Міст, що веде до смерті, не вартий ремонту, а війна не варта жодної балки у той же час. Росіяни всерйоз злякалися ймовірного ракетного удару по Кримському мосту після удару в жовтні двадцять другого року та після багатьох диверсій опісля, а після першої червневої атаки так взагалі в ауті. Тому вони посилили протиракетну оборону мосту баржами з кутовими відбивачами в зоні арок. За їхнім задумом, ці баржі мають врятувати Кримський міст від ракет з лазерним та радарним наведенням. Пірамідальні відбивачі встановлені у районі острова Тузла на відстані п'ятдесят-сто метрів від автомобільної частини мосту. Через Керченський міст Росія перекидає свої війська та техніку на територію Криму, а потім на материкову південну частину України. Дві години тому сталося те, що жодні військові світу не зможуть допомогти запобігти.
Через шторм піднялась п'ятиметрова хвиля, яка опори поблизу арок. Крани та буксири, які знаходились поряд, протаранили їх. Тріснула одна із несучих опор, арка під загрозою, пишуть інженери. Також, згідно наявних фото, зараз помітно, що двісті п'ятдесят шоста опора, яка розташована практично посередині Керченської протоки, тріснула у двох місцях. При цьому це вже не перший провал у цьому районі. У лютому дві тисячі двадцять другого зафіксували просідання опор на один метр. Втім, це просідання було далеко не першим. Схожа ситуація трапилася у вересні дві тисячі сімнадцятого, тоді будівництво довелося призупиняти. Трапилося це після монтажу одного з прольотів мосту. Одна опора просіла на метр, інша на півтора. Дедалі частіше точаться розмови про звільнення Криму. Для цього, переконаний офіцер резерву З С У та військовий експерт Андрій Крамаров, насамперед потрібно вивести з ладу Кримський міст. В інтерв'ю обозрівателю він наголосив, що цю розхвалену Путіним конструкцію, яка з'єднує півострів з Р Ф, треба рознести, щоб окупанти не могли її відновити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.